Добрий день усім. Зараз засніму вам акваріум. Сьогодні у нас 29 березня 2025 року. І от такий акваріум, дивіться, який він. Скільки рослин багато. Капець, отак от заростає, коли гарне світло і гарний отакий от фільтр. Дивіться, які шикарні рослини. Можете навіть прилистати на моєму каналі, подивитися відео 8 місяців назад, які вони були маленькі. В мене ніколи, за скільки в мене років вже акваріум, ще не було стільки рослин, і такі вони соковиті, гарні. От, хоч бери і продавай їх. <laughs> Дивіться, і цей заріс як. От такі чудові при такому гарному освітленні. Там у нього три режими. Освітлювач діодний в два ряди чи в три ряди. Отак от не показує вам, ні, не показує, не покаже лампочку. Там от він є. І плюс фільтр такий класний. І дивіться, весь заповнений, там навіть не видно на дні, скільки багато рослин. Дивіться, скільки там рослинок. Навіть воду не треба очистити. Рязка вся пропала, теж не видно, що мені теж подобається. І от така от красота. Так що теж беріть таке освітлення гарне, гарний фільтр. От він такий він фільтр, дивіться. Не знаю, приближу вам, но не покажу, мабуть, да? Вже не пам'ятаю, така от там марка, може покажу вам чи ні. Не знаю. Так, все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока. Так що, щоб були гарні рослини, треба гарне освітлення і гарний оцей от фільтр. Такий. І тоді буде все окей. Рибкам подобається, рослинам теж. І от стільки багато, дивіться, скільки. Супер.